Кейліне, я дуже рада бачити вас живим і неушкодженим після поїздки до Херсона. Дякую, що запросили мене. Тож, Кейліне, дозвольте розпочати з вашої поїздки до Херсона. ви щойно прибули, і я бачила багато страшних кадрів, які ви публікували у соціальних мережах. Те, як виглядає реальність там зараз, Чи могли б ви описати, що саме там відбувається це ж не перший ваш візит до Херсона. як змінилося місто? Місто дуже змінилося за ці роки. Я вперше був там після звільнення. Тоді загроза була в тому, що росіяни відійшли за річку і обстрілювали місто артилерією та ракетами, але цивільні ховалися з північного боку будівель, хоча б для якогось захисту. А потім почалося друге жахіття: дрони, які буквально заполонили все небо. Вони бачать усе сотні разів на день. Дрони переслідують цивільних, авто, швидку, автобуси. Я зняв безліч фільмів про це, а тепер вони почали вбивати фермерів. є один неймовірний, дуже знаковий фермер Олександр. Олександр його сфотографували з дробовиком і детектором дронів, коли він працював на своїй землі, оброблюючи ґрунт. Він став вірусним у соцмережах, справжній герой Херсона, і росіяни навмисно цілеспрямовано вбили його дроном кілька тижнів тому. я хотів взяти в нього інтерв'ю і дізнався про це вже під час польоту до Ірландії. Я повернувся поговорити з фермерами, бо радянські війська під час Голодомору робили те саме: репресії проти їжі та тих, хто годує націю. Усі фермери, з якими я говорив поблизу села Борове, що на схід від Херсона змушені. Носити дробовики і детектори дронів. Росіяни розуміють, що не можуть більше захопити Херсон, не можуть перейти на північний берег річки. Тож їхня мета деморалізувати всіх, змусити населення голодувати. Херсон це неймовірна трагедія. Місто славиться полуницею. Кавунами, продуктами, Люди писали мені, що колись були в Україні, проїжджали через Херсон і не забудуть ті смаки. А Росія намагається це знищити. Коли ми думаємо про Херсон, ми згадуємо дрони, обстріли, але більша картина це атака на саму землю, на продукцію, яка з неї виростає. Росія всюди приносить хмару зла і темряви, голод і деморалізацію. Я зняв фільм, у якому фермери розповідають про небезпеки, які їм загрожують, і про Олександра, який надихав їх не здаватися. У них був вибір. Вони могли поїхати до Миколаєва, до Львова. Вони вирішили залишитися. Вони сказали, це наша земля. Ми херсонці. Ми ніколи не поїдемо. Вони пережили роки жахіть, міни залишені росіянами. Їх щойно вдалося витягти з землі, а тепер їм доводиться дивитися в небо і боятися дронів. Це одні з найсміливіших людей, яких я зустрічав. Їхня робота вирощувати життя тоді, як Росія сіє зло. Ви зазначили, що це найсміливіші люди. До речі, коротка довідка для наших глядачів. Херсон. Місто на півдні України було окуповане росіянами у 2022 році протягом восьми місяців. і навіть тоді люди проявляли неймовірну стійкість. Потім місто було звільнене українськими силами. Але, на жаль, лівобережна частина Херсонської області досі перебуває під російською окупацією, і саме тому ворог щодня успішно атакує ці території. Моє наступне запитання стосується Тому, того моменту, який ви опублікували в інстаграмі, коли над вашою головою пролітав дрон. Які правила поведінки для цивільних у таких випадках? Ви вже виклали це відео. Так, я виклав у сторіс. Це буде частиною документального фільму. Які правила для цивільних у Херсоні в таких випадках? треба дивитися вниз на землю, бо росіяни скидають міни і вгору на небо, бо там дрони. у кафе, ресторанах висять плакати. Слухай, біжи, ховайся про те, як діяти, як реагувати, забігати всередину. Але загалом це життя в постійній тривозі. Особливо, якщо у вас є діти, якщо ви в машині, я сидів на вулиці, давав інтерв'ю в центрі міста, і прямо над нами пролетів дрон, усі дивилися в небо, всі були напружені. Я покажу цей кадр. Він гудів просто над головою. Росіяни хочуть тероризувати місто, тримати всіх у стані паніки. Цивільні тимчасово перемістилися на північ. Я жив у самому центрі біля річки. Росіяни використовують дрони з оптоволоконним управлінням, які літають на 20-30 кілометрів і тепер нова тактика змусити місто голодувати. Траса з Миколаєва до Херсона, головна дорога, була вся заповнена палаючими машинами ще кілька тижнів тому, бо її почали цілеспрямовано обстрілювати. А чи ви бабуся, яка їде до родичів, чи водій, який везе кавуни, як обстрілюють усіх. Я поїхав туди потягом. Це був єдиний спосіб дістатися. Вони намагаються ізолювати місто, змусити його голодувати, а потім щодня бомбити. Чесно кажучи, немає іншого такого місця на планеті. Це інше ніж Донбас, там поля з військовими. Тут вузька річка і ворог за кілька метрів, і через цю близькість росіяни чинять хаос. Коли я був там останньої ночі, на центр міста скинули 15 авіабомб. На щастя, кількість жертв була не надто великою, але я мешкав буквально поруч із площею Свободи. Уся будівля постійно здригалася. І саме з цим людям доводиться жити щодня. Як я вже зазначав, чим ближче ви до росіян, тим більше темряви та зла, тим більше параної та тривоги. Але цивільні ходять містом, дивлячись у небо і відмовляються залишати свої домівки. у Херсоні є особливий дух, справді неймовірний, надзвичайно надихаючий. Вони могли б поїхати до Миколаєва. Але лишаються, бо це їхній дім. І як на мене, саме це багато людей не можуть зрозуміти, чому місцеві жителі Херсона та інших міст залишаються. І знаєте, що з огляду на те, що ці дрони оснащені камерами, росіяни точно знають, що їхніми цілями найчастіше є не військові, а цивільні. Це ж центр міста. Це площа свободи, над якою літали дрони, вулиці з деревами, кафе залишилося кілька ресторанів. Це все, що ще функціонує в центрі, якщо захотіти, військові об'єкти можна знайти на околицях, артилерію чи подібне в самому місті, цивільне населення, по якому вони завдають ударів, бо російська ментальність, деморалізація це навіть не військова мета. Це спроба зламати людей, їхній дух, змусити жити в темряві, вибивши всі вікна, знищити школи і лікарні, зробити життя неможливим, щоб люди здалися і підкорилися Росії. Але Путін, схоже, не розуміє, що коли ти щодня атакуєш і бомбиш населення, яке вірить у демократію, а саме так живуть українці, це лише зміцнює їхню рішучість захищати свою землю. Це робить їх ще впертішими у протистоянні Росії. Це має протилежний ефект, і Путін досі цього не усвідомлює. росіяни свідомо створюють умови, щоб життя в Херсоні стало нестерпним для його мешканців. Вони хочуть зробити його непридатним для життя, щоб його не варто було захищати. щоб місто спорожняло. щоб там ніхто не міг жити, щоб люди здалися. Але, згідно з моїм досвідом в Україні, цього не відбувається. Люди щодня стають ще більш рішучими, щоб продовжувати жити. Люди підмітають листя в бронежилетах, бо їхній спротив навіть літніми тримати вулиці чистими, поки росіяни руйнують місто. І виходити назовні, щоб відчути життя, маленький акт спротиву в Херсоні. Там досі проводять заходи під землею. Так люди кидають виклик Росії. Люди, з якими я говорив, ризикували собою, навіть виходячи на камеру і кажучи, я ненавиджу Росію. Ми хочемо бути українцями. Саме так був убитий Олександр. щойно я вмикав камеру. Вони казали: я хочу сказати це українською. Ми ненавидимо Росію. Ми ніколи не захочемо бути частиною зла, і вони ризикували життям, щоб сказати це на камеру. Я часто їжджу туди, щоб більше людей побачили спротив і зрозуміли, що відбувається. Полювання в Херсоні у саме так називається ваш документальний фільм. Так ви нещодавно були в Дубліні, де отримали нагороду. Я переглянула фільм двічі, і, чесно кажучи, він одночасно дуже сумний і дуже легкий для перегляду. Можливо, через всю композицію, сюжет, динаміку. Як ви себе почуваєте після цього? я бачила, що багато росіян атакували вас після виходу фільму. Так так, Волваша туди постійно транслює мої матеріали. Російські пропагандисти, коли чують правду про дії росіян, втрачають розум. Замість припинити війну і вторгнення, вони змушують замовкнути тих, хто говорить правду. Саме тому вони переслідували мене, коли я був у Курську. Але мене найбільше засмучує Ірландія. Бо Україна єдина країна, що справді розуміє російську загрозу, вона розуміє, що таке Росія, і має повне геополітичне усвідомлення ситуації. Ця країна перебуває під нестерпними атаками з 2014 року з моменту окупації. І щоразу, разу, коли я приїжджаю до Ірландії і виступаю на радіо, ведучий каже: А якщо до людей за 20 кілометрів від вас, по той бік фронту вам їх не шкода. Я відповідаю. Ви думаєте, коли я дивився на дрон, який от от мав скинути гранату на мене і моїх колег у Херсоні? Я думав, цікаво, що думає оператор на тому боці. може він мріє про родину? Ні, він убивця. Але саме так мислять багато людей. І на жаль, велика частина населення за межами України. їхня логіка. А якщо до Росіян, їм теж важко, і саме тому я вважаю надзвичайно важливим їздити на схід і південь України та показувати, з чим люди стикаються щодня. А це справжній тероризм і те, як вони борються. Коли 7 липня в Лондоні вибухнули автобуси в метро. Ми назвали це тероризмом, обстріл цивільних. Тоді запустили кампанію. Побачив – повідом» у Херсоні цивільних щодня обстрілюють у терористичному стилі. Там висять плакати, слухай, біжи, ховайся, але в інших країнах ми не називаємо це тероризмом. Ми досі думаємо, що є дві сторони. І саме це найбільше розчарування. я пам'ятаю, як сидів у студії і думав. Як можна ставити таке запитання, але існує наратив про дві сторони: російська пропаганда досі працює. NBC News показав Сергія Лаврова, і він сказав: ми не обстрілюємо цивільних. Ми не обстрілюємо цивільних на Донбасі, бо це Росія. Ми дозволяємо цьому забруднювати ефір. Тому вам ставлять запитання. А якщо до іншої сторони,